Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Це у нас другий день завозу. Спочатку покажу вам речі з люкса, а потім буде і ваговий відділ. Перша моя знахідка – це ось така сорочка, продається зі знижкою, її ціна 170 гривень. Красивого блакитного кольору в білу смужку, така от вже класика. Це фірма Primark, Mass Market, 12 або ж 40 розмір, за складом чудово, 100% бавовна. І сорочка такої от доволі дивної текстури, вона більше нагадує льон, а не котон бавовну. Вона в ідеально новому стані і ось так виглядає в примірці. І самі бачите на відео, тканина тут така, що дуже сильно мнеться, саме тому вона мені дуже нагадала льон, тому вона не дуже є практичною. А загалом сорочка – це вже така от класика, смужка, поєднання блакитного, білого, яке чудово поєднується з джинсами. Наступна знахідка – це ось така сукня від Michael Kors. Продається також зі знижкою, ціна 275 гривень, раніше оцінювали у 550. Сукня у розмірі М, вона такого прямого крою з накладними кишеньками. Всюди такі от закльопочки брендовані, але склад тканини тут не дуже. Переважає поліестер, а саме 63% і також є віскоза. Дуже красивий колір у плаття, бірюзовий, такий морської хвилі, але от склад тканини не дуже. І сам по собі фасон мені якось теж він простоватий. І це мене наштовхує на думку, що, можливо, це не є оригінальний Michael Kors, якесь це плаття таке от і за складом, і за кроєм дуже простеньке. Особливо мені не подобається якість тканини, вона, по-перше, синтетична, а по-друге, дуже тонка і видно усі недоліки фігури. Наступна знахідка – це ось така сукня, яскрава, насичена і ще й нова, з картонною магазинною біркою в розмірі L. В магазині вона коштувала 35 євро, а тут в магазині вже зі знижкою її оцінили у 225 гривень. За складом вона хороша, це 100% віскоза. Ну і ось так сукня виглядає в примірці. Дуже красиве тут поєднання кольорів, такого ніжного фіолетового і яскравого жовтого. Дуже додають настрою ці кольори на весну, на літо просто супер. Єдине, що мені не дуже подобається довжина цієї сукні, хотілося б, щоб вона була трішечки довшою. Загалом люблю такий от квітковий принт, дрібні квіти, мені здається, вони усім пасують і якраз на весну підходять найкраще. Наступна знахідка – це ще одна сукня в горох, такий от білий дрібний на чорному тлі і фірма Zara.
Розмір сукні L, але, на жаль, сукня повністю синтетична, 100% поліестер. І ось так вона виглядає в примірці, защіпається вверху на гудзики, і трішечки вона на мене завелика. Можливо, навіть не трішечки, а так добряче, особливо це помітно в талії. Такий у неї доволі дивакуватий крій, сама по собі вона коротка, але натомість дуже широка. На вішаку вона мені дуже подобалася, а от в примірці взагалі так зовсім не те, що хотілося б. Досить багато було суконь на цьому завозі і взяла так багато і до примірочної. Ще була ось така сукня в 16 розмірі від Буху, і вона теж продається вже зі знижкою 180 гривень. Але, на жаль, тут знову ж таки склад підкачав, це 100% поліестер. Трішки сонечко мені сьогодні заважає вам показувати знахідки, якесь невдале розташування тут примірочних, якраз вікно, відбивається так сонце у дзеркалі і трішечки засвічує, тому вибачаюся за це. Власне, ось так виглядає платічко в примірці, має V-подібний виріз, воно йде таке, як на запах, зав'язується пояском, дуже романтичне, таке от жіночне, але знову ж таки мені трішечки тут бракує довжини. А от крій фасон класний, тут багато таких от фальбаночок, і мені це дуже сподобалося. Наступне це ще одне плаття, яке теж продається зі знижкою, теж його ціна 180 гривень. Таке воно доволі лаконічне, чорно-біле, в дрібний квітковий принт, за складом хороше, це 100% віскоза. Дуже навіть непоганий варіант плаття, воно йде з V-подібним вирізом на короткий рукав, звісно ж, що в новому стані, без дефектів, як новесеньке. І довжина мені тут також подобається. Це була моя остання знахідка з люкса, і ми з вами переміщаємося у ваговий відділ, там ціна за кілограм 325 гривень, і там уже інші примірочні, і сонце не буде заважати зйомці. Першою хочу вам показати ось таку сукню, вона тепла, зимова, це така от сукня гольф, як подовжений светр. Чому вона мене зацікавила? А тому що тут дуже хороший склад, вона у нас на 100% з кашеміру. Колір тут доволі цікавий, такий от фіолетовий, бурячковий, приглушений. Власне, ось так вона виглядає в примірці. Спочатку мені здалося, що в неї стан непоганий, адже явних дефектів, дірочок не було на цій сукні, але ось тут є якась така як світла пляма. Скоріше за все, намагалися вивести якусь пляму і невдало, і залишився ось такий от світлий білий слід. Саме через це не ризикнула купляти сукню, а загалом вона дуже комфортна, дуже приємна. Ну, звісно ж, кашемір, мені здається, він найкомфортніший в носінні, краще ще не придумали.
І взяла до примірочної ось таку блузу від Tommy Hilfiger в 40-му розмірі, в яскравому такому червоно-бордовому кольорі. І спочатку дуже зраділа цій знахідці, адже за складом вона причудова, 100% віскоза. Колір тут теж такий от насичений, яскравий, акцентний, але при детальному розгляді знайшла ось тут дірочку. Причому дірочка така доволі дивна, таке враження, що її спеціально розрізали. Дуже шкода, адже річ фірмова, дорога і її просто зіпсували. І не виключено, що порізали блузу під час того, як розпаковувала пакети, коли був завіс, так і коли розвішували товар. Наступним хочу вам показати ось таке от плаття, воно чорно-біле в клітинку, це такий от класичний принт. Воно йде такої, як трапеції форми, таке от розширене донизу. І за складом мені здавалося, що воно має бути на 100% з бавовни, але, на жаль, ні. Тут переважає поліестер 65%, решта котон. І є така от невеличка плямочка, мало помітна. В принципі, думаю, можна з нею справитися. Врешті плаття в дуже хорошому стані, воно йде на короткий рукавчик, таке от вільне, добре провітрюється, так продувається, повністю спереду защіпається на гудзики, таке от плаття-сорочка. І наступне плаття – це від Tommy Hilfiger. Вважаю, що це одна з моїх сьогоднішніх найкращих знахідок. Плаття доволі лаконічне, з підкресленою талією, позаду має ось такий от виріз в темно-синьому кольорі, доволі воно коротеньке, але маленького розміру, це есочка. Тому я його навіть не пробую на себе приміряти, адже воно з такої доволі цупкої тканини і не дуже добре тянеться. З дефектів у нього лише зламаний замок, але, в принципі, це не є великою проблемою. Замок можна поміняти у будь-якій майстерні. В іншому платічко в ідеальному стані. Щоправда, за своїм складом воно не дуже, це 100% поліестер. І наступна знахідка – це ось таке от плаття в червоному яскравому кольорі. Іде з пояском, і це у нас вже 100% віскоза. Розмір вказаний 40-й, плаття недовге, доволі компактне, з такої от жатої тканини, дуже практичної. На жаль, платтячко не ідеальне, воно розпоролося, хоча на перший погляд виглядає просто ідеальним, без дефектів, але насправді ось тут на рукаві є ось така от величезна дірка. Якось сьогодні мені трапилося надзвичайно багато речей саме з дефектами, от просто як ніколи. І взяла до примірочної з собою ось такий бежевий костюм, це кофта і штани, але, на жаль, він повністю синтетичний. Скоріше за все, він домашній, ось так виглядають штани, і ось так кофту я вже на себе приміряла. В принципі, мені по розміру він підійшов. Якщо б він був з більш натуральним складом, в принципі, для зими, для дому просто суперкомфортна річ. Класного він вільного крою, колір тут теж чудовий, але, от, на жаль, склад якось підкачав.
І була ще ось така кофта, блуза, вона в новому стані від італійського бренду PLT, але це такий от мас-маркет. Вона йде на зав'язку, не защіпається. У складі написано, що 100% котон. Доволі така от м'яка і приємна до тіла тканина. Блуза йде в 14 розмірі, тобто це ось така от добряча елька, і я її спробувала зав'язати не спереду, а ось так от позаду. Мені здається, що ось так вона доволі оригінально і цікаво виглядає. Таке собі кімоно. Але, скоріше за все, її треба носити все-таки зав'язуючи попереду, і, власне, ось так би це мало виглядати, як накидка поверх якихось водолазок чи футболок. Тут тканина теж доволі практична, адже вона по своїй структурі така, як зжата. А це я заради цікавості зважила платічко від Томі, його ціна вийшла 102 гривні. А ми переходимо з вами до сумок. Це той самий секонд-хенд, вагові сумки, ціна за кілограм 325 гривень. Була ось така шкіряна сумка в бежевому кольорі, але у неї такі от затерті кутики. А це в нас така от величезна сумка шопер з тканини, з такою дуже цікавою ручкою, яка нагадує канат. Ось така сумка на довгому ремінці, носити через плече, сумка-почтальйонка, і, якщо не помиляюся, вона з натуральної шкіри. Ось така ще схожа на вінтажну сумку, доволі класичної форми, якщо не помиляюсь, теж шкіряна. І таке в неї доволі цікаве тиснення під крокодила. Це у нас дуже така акцентна зелена сумка і поруч з натуральної шкіри така от сумка-мішок. Дуже добротна шкіра, але, на жаль, сумка дуже понищена і ручка подерта, і ось тут така от величезна пляма на ній. Але по сумці видно, що сумка не дешева і якогось дорогого бренду. Дивимося далі, була ще ось така якась сумка, як плетена. Вона дещо нагадує солому, але це у нас штучний матеріал. На цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалось відео, не забудьте поставити лайк, напишіть в коментарях, що вам сподобалося найбільше у сьогоднішньому відео. Не забудьте також підписатись на мій канал, хто ще досі цього не зробив. Ну і до нових зустрічей!